Повернення Володимира Кличка. Усик та його наступний суперник. Чому Джошуа та Вайлдер зламалися після поразок? Та хто ж замінить Олександра Усика, коли він повісить рукавиці? Привіт, друзі! Ви на каналі Нокаут ТВ, і це особливий формат, де звучить винятково моя особиста думка. Тут не буде сухих новин, офіційних релізів чи стенограми з прес-конференцій. Це відверта розмова, де я ділюсь тим, що справді хвилює, дратує або надихає у світі боксу. Тому, якщо ви хочете не просто слухати, а думати разом, сперечатися, погоджуватись чи навіть критикувати, ласкаво прошу у коментарі. Підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові думки, якщо, звісно, вам такий формат відео зайде, де будуть розмови. Беріть улюблений напій, поїхали. Буде гаряче. Олександр Усик, наш козак, наш чемпіон, який довів всьому світові, що найкращі боксери лише з України. Так було, так є і сподіваюсь, так буде. Українці борються в будь-якому виді спорті, і ми завжди підтримуємо та будемо підтримувати попри невдачі та поразки. Але саме бокс, на мою думку, є найкращим досягненням України в світі. Британія молиться, щоб Усик завершив кар'єру, адже на горизонті вискочить не один десяток британців для того, щоб зійтися в поєдинку за вакантні пояси. Так ось, Усик довів вже всім, що він найкращий боксер всіх часів. Так, всіх, адже при всій повазі він перевершив Майка Тайсона, Мухаммеда Алі, Холіфілда Фрейзера. Про Ленокса Льюїса я взагалі мовчу. Особливо не розумію, але він в мене чомусь викликає негатив, можливо, за реванш, який він так і не дав Віталію Кличку та фанатам боксу. А попри те, що він не дав реванш, заявляти, що його найгірша версія побила найкращу Віталія, радити Дюбуа зупинити Усика, в тулуб бити, уявний для британців. Тому Ленокс – то окрема історія. Так ось, Усик є номер один, та нам всім відомо, по його словам, що два поєдинки залишились. Один він використав ефектно, нокаутувавши британця, не залишив навіть жодного сумніву, навіть вигадати вже, щоб не мали на меті команда Дюбуа та його вболівальники. Глухий нокаут. Що, якщо б Дюбуа продовжував, то, мабуть, швидка забирала прямо з рингу, та ми бачили, як летіли полотенця. Вибачаюсь, рушники. А ось наступний, то ніби все й просто з однієї сторони. Захист WBO проти Джозефа, а з іншої вже стільки нашвиряли варіантів і в кожного своя історія. Циган хоче грошей та трилогію і кричить: повернення лише за Усика, бо двічі обікрали, третій все, хана Сашку. Агіт Кабаєл також хоче бій. Джозеф Паркер прямо молиться, щоб Усик погодився. Та Дерек Чісора на горизонті не натякає, а прямо говорить: Лише він здатний зупинити Сашка. Нікого він не зупинить, навіть не знаю, хто це вірить. Знаючи, що Дерек Чісора також останній бій, то все ж таки знову гроші, думаю, змушують Дерека вигадувати щось нове. Усик мріє про заслужений відпочинок. Далі бій, який саме поки що невідомо, але думаю, з часом нам все ж таки анонсують, хто останній суперник Усика в його кар'єрі. Після завершення кар'єри Усика йому є чим зайнятися. Ми бачимо, як його запрошують в кіно з такими зірками, як Дуель Скала Джонсон, та зробити шоу разом з Джейк Полом по правилам ММА. Особисто я б не хотів бачити Усика в ММА і щось подібному, що було з Майком Тайсоном, але це ж таки шоу та бізнес, тому все можливо. Щодо Володимира Кличка, 12 років тримавши хевівейт в страху та його повернення та побиття рекорда покійного вже, на жаль, Джо Формана. Під питанням, але все ж дає признак життя. Вчора прочитав новину, що вже Агіт Кабаєл може побитися з Володимиром Кличком, і все можливо, але також багато але. І чи хочу бачити повернення Володимира Кличка? Звісно, хочу, але щоб був бій за титул та мав сенс. Володимир відомо, що підтримує себе у формі, та чи то для себе, чи для повернення, також буде відомо з часом. А як гадаєте ви, залишайте вашу думку в коментарях. Ще хочу підняти тему зломлених боксерів, які не можуть віднайти себе та чому так відбувається. Деонтей Вайлдер зупинив Ф'юрі та зламав. Ця трилогія зупинила легенду боксу, і ви можете писати, що ломака, бив мішків тощо, бо багато бачив таких коментарів в бік Вайлдера, але він був гроза боксу і зупинив його Тайсон Ф'юрі. Він його технічно перемолотив, вішався на нього всією вагою, а потім знищив. Зламаний Ентоні Джошуа, який після поразок Усику так і не повернувся. І ось маємо Дюбуа. Та чи зламаний Даніель, це буде видно лише в наступному його поєдинку. Чому так відбувається, все досить легко. Вони не настільки сильні ментально, як наш козак Усик та інші українські боксери. Хто замінить Усика після завершення кар'єри з українських бійців? Да будь-хто, до кого зараз більшість відноситься скептично. Адже одного разу хлопець Сімферополя, Крим, Україна довів не лише собі, а й світові, що малий кролик, безударний боєць, легковаговик, та він не зможе. То лише уява тих людей, хто ментально слабкий. Тому український бокс буде процвітати. Всім дякую за те, що дослухали до кінця. Обов'язково прокоментуйте. До нового випуску.